Як вбити боса Лютий бик у Sekiro? Якщо ви граєте на клавіатурі, то підвищуємо чутливість миші. Якщо ви граєте на геймпаді, то це не так важливо. Коли ви заходите до боса, одразу ж убиваємо цього самурая і йдемо до бика. Я вам раджу не битися з биком, поки він не поламає усі ось ці дерев'яні установки, тому що вони е, можуть е, заважати вам бігти. Коли він тут все розгромив, можна починати бійку. Для бою нам потрібно бігати за биком, щоб коли він врізався у стінки, ми могли його бити у зад. І слідуючи цим вказівкам, ви в'є- ви вб'єте цього легкого боса. А якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на мій канал, це мене дуже підтримає. Дякую за перегляд.